Привіт, команда Blog триста шістдесят знову у Карпатах. Цього разу зимових. Сьогодні нас чекає багато пригод та розваг, але розпочнемо ми зі сніданку.
Команда Blog триста шістдесят вирішила здійснити особливу поїздку і не виїжджати за межі рідного краю. Своїм черговим пунктом призначення ми обрали Славське і Волосянку, що знаходиться у межах Львівської області. І врешті-решт не пошкодували, адже давно відомі місця відкрили для себе по-новому. Кожну подорож потрібно розпочинати з поживного сніданку, який заряджає енергією на весь день. Сприяла гарним враженням і чудова погода. Славське зустріло нас яскравим сонечком і морозною свіжістю. Взимку Славське перетворюється на великий мурашник, вкритий снігом. Тому вибиратися в гори потрібно з самого ранку. Інакше ви ризикуєте стати учасником кількох квестів, зокрема, де знайти вільне паркомісце, чи як оминути величезну чергу на підйомник. У всій цій метушні вам допоможе запашний глінтвейн. Команда Blog триста шістдесят вирішила свої очікування наповнити саме цим смачним напоєм.
Щоб піднятися на гору Захар Беркут, потрібно чекати в черзі близько сорока п'яти хвилин, а потім ще сорок хвилин підніматися на підйомнику. Добре, що є інший спосіб.
Варто зауважити, що спосіб цей далеко не з найпростіших. Втім, хоча б раз у житті варто спробувати такий екстрим і пересісти на снігохід. Безліч вражень та позитивних емоцій гарантуємо. Зауважимо лише, що неодмінним атрибутом такої захопливої поїздки має бути гігієнічна помада, яка прийде на допомогу у боротьбі з морозною погодою.
Народ, було дуже круто. Ми з командою піднялись на гору Високий Верх, звідки відкривається неймовірна панорама на Карпати. Йдемо дивитися.
Не встигне серце відійти від отриманого драйвового заряду, як на нього чекатиме ще одне приємне випробування. Цього разу красою. Справжньою винагородою для тих, хто спромігся подолати усі випробування на шляху до вершин, стає краєвид, що милує очі. Коли перед тобою відкривається велич засніжених гір, то усвідомлюєш, що ні черги, ні холод не спроможні затьмарити задоволення, яке отримуєш наступної миті. Саме в такі моменти починаєш цінувати життя.
Шановні друзі, а тим часом славний дрон зазнав падіння. Але хіба це має значення, коли ми в чудових горах Карпати? Гора Захар Беркут. Якщо ви приїхали сюди з дітьми, повірте мені, тут точно є чим їм зайнятися. Любиш кататися? То люби собі. Я б тако возився цілий день. Але якби хтось за мене санки носив. Якось в дитинстві веселіше було, але дітям тут, напевно, весело. Я більше по глінтвейну. Зйомки зйомками, а обід за розкладом. Йдемо щось перекусимо місцеву колибу.
Мабуть, кожен обожнює моменти, коли можна просто зняти шапку, втомлено зітхнути і смачно пообідати.
Ми пообідали в ресторані на горі Високий Верх. Дуже вам дякуємо, було все дуже смачно, але нам пора вирушати далі. Насправді на горі Високий Верх є дуже багато різних атракцій. Сани, лижі, сноубординг, можна смачно попоїсти. А також можна просто поспати і позагоряти на сонці. Чим я, власне, і займусь.
Неподалік від гірськолижного комплексу знаходиться музей Криївка. Йдемо глянемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Заходимо за мною! Зараз ми знаходимося в стилізованій, тобто музей роздягалка. Перед вами бачимо автентичну зброю часів Другої світової війни. Ця зброя, до речі, стріляє. Якщо наступить лиха година, зможемо з нею попрацювати.
У часи визвольного руху криївки були порятунком для українських воїнів і мали важливе стратегічне та оборонне значення. Обов'язково відвідайте їх і відчуйте войовничий дух наших предків.
Я заряджаю. Один.
Тим часом нас пан Володимир проводить безпосередньо до Криївки, де ми будемо дивитися, як, як колись жили воїни. І
Жили хлопці повстанці, воювали, творили і надихали інших повторювати свої кроки в боротьбі за незалежність України. Перед вами сільська звичайна дровітня, під нею може бути дуже багато і може під нею творитись великі справи. Заходимо. Акуратно помаленьку спускаємося всередину. Це звичайна криївка на дванадцять людей. Тобто ви побачите серед е, є шість, шість ліжок, але насправді в такій криївці могло спокійно працювати дванадцять хлопців-повстанців. Тобто це, це все відбувалось в дві зміни. Тобто одні відпочивають, інші тихенько при свічці сидять і працюють, готуються морально, чистять зброю, пишуть листівки і піднімають свій бойовий дух. Як знаєте, що вони, щоб до нас дійшли їхні повідомлення, вони залишали на чомусь твердому. Або метал це був, або, або камінь, тому подібного. Пише «Бий москаля».
от їж, їж і думаєш, як бити москаля.
Так. Або вилкою, або зброєю.
Так, а от тут пише УПА за волю Україна. А з іншої сторони, знаєте, що написано? тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік.
Під землею зупиняється час і з'являються незвичні відчуття. Атмосфера музею Криївки дозволяє максимально точно передати емоції і антураж тих буремних часів.
Ми з командою зупинилися у готелі «Двір княжої корони». Доброго дня. Дякую. Покажу вам, як виглядає номер готелю. При вході знаходиться ванна кімната. В самій кімнаті знаходиться двоспальне ліжко, телевізор і з вікна відкривається чудовий вид на Карпати.
Ми з командою прийшли повечеряти в ресторан «Максим», один з перших ресторанів Славська. Нас пригощають смачним баношем, картоплею, сальцем і дуже смачним узваром. Смачного всім!
Певною особливістю наших поїздок є те, що ми любимо смачно поїсти. Саме тому ми рекомендуємо вам найкращі місця для цього.
Я маю друге місце по регіональному змаганню «Самбір», боулінг «Самбір» дві тисячі сім, так що сила, ні?
Відпочинок у горах – це не лише неповторна карпатська кухня, а й нетиповий для цієї місцевості боулінг.
Друзі, а тепер давайте пройдемо і подивимось, що відбувається з кеглями за кулісами боулінгу. Як ви бачите, всі вони збиваються, згортаються в один великий резервуар, і вже звітам їх спеціальна машина виставляє рівненько за в такому пірамідному порядку. Насправді досить цікаво, бо завжди було цікаво, як воно відбувається.
Як результат відвідин боулінг-клубу – багато позитивних емоцій і пізнавальна інформація для любителів цієї гри.
Місцеві мешканці нам порадили заклад, де можна спробувати дуже смачні чебуреки. Знаходиться він біля підніжжя гори Захар Беркут і відкрили його вихідці з Криму. Доброго дня! Можна замовити один чебурек з е- сиром і з м'ясом? Будемо зараз пробувати, тому що я дуже люблю чебуреки і будемо їсти. Народ, чесно, дуже смачний чебурек. Я взяв собі з сиром і м'ясом двадцять п'ять гривень. Ммм, солено.
Може скластися враження, що у своїх поїздках ми лише їмо. Однак це зовсім не так. Незмінним елементом нашої програми є активний відпочинок. Якщо ти у засніжених горах, то не маєш права втратити шансу покататися на лижах. Проте цього разу не вниз, а вгору.
Трендами останніх років є здоровий спосіб життя та активний відпочинок. Ми з командою Blog триста шістдесят вирішили спробувати щось нове. І сьогодні пробуємо так званий скітур, який набирає популярності в Україні. Повний тур складає десять кілометрів. Ми з командою взяли тільки невеличку частину, але якщо ви маєте бажання, то звертайтеся. десять кілометрів десь приблизно чотири години займе такий скітур. Насправді дуже класно, дуже цікаво. Це як прогулянка лісом, але в лижах. Ярема, дивись.
Мандрівки на лижах, або ж іншими словами, скітури, вперше відбулися ще у давні часи. Звичайно, тоді про розваги ніхто й не думав. Такі снігові прогулянки радше були життєвою необхідністю. З плином віків обладнання суттєво змінилося. Трансформувалася конструкція і вигляд лижного спорядження, засоби безпеки, туристична інфраструктура. Незмінною залишається лише тяга до мандрів на лижах і тих емоцій, які дарують скітури.
Друзі, якщо ви вирішили зекономити на житлі в Славську, ви можете собі збудувати ось таку от снігову хатинку і просто заночувати тут. Різниця температур приблизно двадцять градусів. Тобто, якщо на вулиці мінус п'ятнадцять, тут буде приблизно плюс, плюс п'ять градусів.
Друзі, скітур насправді дуже крутий, абсолютно всім сподобалось. Через те, що тут неймовірна красота і є можливість просто прогулятись лісом і без якихось особливих навичок їзди на лижах. Тому що будова лиж така, що вона покриті спеціальним покриттям, вони дозволяють вам не їхати назад. І ви просто йдете під горку, насолоджуючись сонцем, чудовим повітрям свіжим і неймовірними красотами. Дивіться, зараз по цілині тут раніше не ступала нога жодної людини. От хіба там є сліди зайчиків. Ярема, я поїхав! Я поки їхав, чуть не впав, а тим часом на сніжочку наш Ярема відпочивав. От такий, знаєте, маленький віршичок для наших глядачів, спеціально від блогу триста, якого шістдесят. Дякуємо.
Ще одним місцем, де поєднується затишок, гостинність і комфорт, є відпочинковий комплекс «Чотири сезони». Це один з наших улюблених закладів у цій місцевості, де відпочиває душа. Неповторний колорит відчувається у повітрі. Тут кожен може знайти для себе розваги та інтереси на будь-який смак.
Роки йдуть, а наш цимбаліст Ярема не втрачає свого вміння, а лише прибавляє навичок. І вже протягом сорока років він тут, у готелі, готельному комплексі «Чотири сезони», тішить наших гостей своєю чудовою грою. Дякуємо вам, Яремо.
А тепер всі разом.
Дякуємо. Ой, в зеленому садочку, там Ярема на цимбалах грав. Додому. Як то було? Сився, та ми його не пускали. Дякуємо. Дякуємо, Ярема, дякуємо.
Крім традиційно смачної кухні, мандрівники мають змогу спробувати неповторну енергетику чанів і доторкнутися до живої природи. Коні, на відміну від багатьох інших тварин, бачать світ кольоровим, але червоний і синій кольори їм не підвладні. Ще одним унікальним явищем, пов'язаним з цими тваринами, є те, що кут їхнього огляду становить наближене значення до триста шістдесят градусів. Це означає, що кінь знає про подію і ззаду себе, і перед собою. Також не складає особливих труднощів для нього і розглядати предмети в темряві.
Друзі, ну ми вирішили ще покататись на кониках. Я зараз їду на коні, на... її звати Ефа. Їй близько більше тридцяти років. Як казали хлопці, вона розумніша, ніж деякі люди. Йде сама, по суті, нічого робити не потрібно. І насправді дуже дивні відчуття. Високо досить. І дуже класно. Я себе відчуваю Джоном Сноу з «Ігри престолів». <laughs> Тільки хочеться швидко, але знаю, що краще не треба. Ну, ми зараз їдемо своїми славними воїнами на битву в Славське. Коней нагодували, мечі нагострили. <laughs> Ефа, скільки битв ми вже з Ефою перебули. Я відомий у цілому світі під прізвиськом Чорний Вальдемар і мій славний кінь Ефа.
Ще одним незвичним ремеслом, яке команда триста шістдесят опанувала у черговій поїздці, стало гончарство.
Шановні друзі, будемо зараз ліпити когутиків, а потім будемо ліпити мисочки.
Гончарство зацікавить не лише дітей, яким подарує море веселощів, а й дорослих, для яких це є шанс повернутися у дитинство. А ще це прекрасна нагода заспокоїти нерви і перевірити власну концентрацію.
Друзі, ми приїхали в галерею Арефєвих подивитися на твори образотворчого мистецтва, так сказати. І будемо зараз оглядати картини. Цікаво, пізнавально, творче основне.
У нас представлено більше ста п'ятдесяти робіт, художників, перепрошую, і, відповідно, ну, робіт у нас дуже багато є. В українському стилі є художники і є, відповідно, пейзажі, натюрморти, портрети, так.
Портрети.
Дивись. Це самотня діва, яка чекає свого принца. Де ти? Де ти? А я такий. А я туо. Дивися.
Він є
Такий Володимир і. Дай, Стася, як би ти її назвала? Скажи любе ім'я, перше ім'я. Катруся. Я і Катруся.
Ми ще знаходимо людей, які власними руками, власноруч, щось роблять.
Угу.
Відвідини галереї стали випадковим маршрутом у нашій подорожі. Однак за підсумками побаченого можемо запевнити, що воно того вартувало. І кожен з членів нашої команди придбав щось на згадку, що символізуватиме море позитивних вражень, яке ми отримали у цій мандрівці.
Друзі, завершується наша подорож Славське та Волосянку, і мушу сказати вам, що я зруйнував для себе стереотип щодо типового відпочинку в горах. Тут можна не лише кататися на сноубордах і лижах, а також спробувати багато інших видів розваг. Приїду сюди ще не раз і вам рекомендую. Друзі, всім смачного! Звідки йде? сорок хвилин підніматися на, на гору і не чекати в довжій і не чекати в черзі. Є інші. Але не... <laughs> що таке? Єрема! Єрема! Знаєш, такий як замерз, як в фільмі Еверест. Баландос, ре, коренесо, рарено, лакеро, марено, марандос, брелолаландос. Замало місця. Таня, ти зі мною. Просто неймовірно. Команду підняли на... на... Віка! Бо ти зробиш такого руками. Ярема, я не контролюю. Бесаме, я бігаю по горах, ой, мене несе. Зйомки... З... Зй... Хочу вазу. Таку як династію Мінь. Отаку десь. Буду зараз руку пхати.